Вітаю вас, шановні учні. Наразі кінець семестру, і багато хто із вас замислюється над, над тим, а яка у мене семестрова оцінка. Багато з вас хто починає турбувати викладачів. Тим часом робота з розрахунку та виставлення тематичних і семестрових оцінок дуже напружена. Ви їх відволікаєте. У вас є можливість самостійно дізнатися, яка у вас оцінка за семестр, не відволікаючи викладачів, а саме за допомогою свого електронного щоденника. Бачите перед собою екран стандартного смартфону. Для вашого електронного щоденника треба спершу зайти. І найперше, що треба, це, звичайно, ввести пароль. Відкриваємо свій оглядач інтернету, знаходимо посилання на ваш щоденник Всеосвіти. За потреби вводимо код доступу, він же пароль. Не забувайте, що це робиться англійськими буквами. Пароль містить ваш чотири буквених, чотири цифрових символи. Підтверджуємо і бачимо перед собою ось такий інтерфейс. Можливо, ви бажаєте подивитися свої семестрові оцінки у щоденнику. Їх виставляли на останній тиждень, на той день, коли був останній урок. Тому ми клацаємо вкладку «Щоденник» і переходимо ось тут, де слово «тиждень», з шістнадцятого по двадцять друге грудня нас не влаштовує. Це не останній тиждень, а треба клацнути наперед і подивитися тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Переглядаючи цей тиждень, побачите всі виставлені семестрові оцінки. Можливо, що вас не влаштовує по одній дивитися оцінки. Можливо, ви хочете побачити оцінки всі зразу. Така можливість є. Для цього потрібно на оцьому найпершому екрані тапнути інформацію про навчання і прокрутити цю сторіночку до самого низу. Слово «табель» цікавить нас, клацаємо на нього і бачимо всі, без винятку, ваші оцінки.
Ви бачите, що е, дві оцінки виставлені, решта ні. Це означає, що ще не всі викладачі виставили семестр, або не всі перенесли його до табеля. Але із часом, коли ви зайдете пізніше, тут ви побачите всі свої оцінки одночасно. Бажаю вам, щоб вони були високими, ці оцінки. Бажаю вам, щоб ви весело та мирно відсвяткували Новий рік. А тим часом ми завершуємо наш відеоогляд.